А ти повністю паличку зняв?
Ну та, щоб менше місця.
Та, це не смішно.
Та щоб менше місця було.
Правда, ти пішла на гізі? Ти знімаєш?
Та.
Зараз у нас 14 липня, 7:30 година. У нас на градуснику 25. І ми дивимося це зимою, нам зараз дуже холодно. Ми йдемо на озеро.
Дом.
Йдемо до Макара додому. Во-во, полетів.
Не можу це знімати. Може це виставити.
Стратегічний об'єкт. О.
А мамі дзвонила сьогодні?
Ну, все.
Мамі сьогодні дзвонила?
Ні.
Ні. Що ж?
У мене фокусується тільки на тобі. Зараз вранці темно.
Класно, що тут можна обернути і одразу почати зйомку.
Я десь трави. Класно на вулиці. Таке все зелене, правда? Прикинь цю камеру, тако, ти на швидко сили бо я сумку витягнути, тако сидить метр з мустанга. Але стрьомно. Камеру витягати.
Ми штатив зафіксуємо на швидкості. Я вже замовив страхувальний трос, який прикручуєш до машини, потім до камери, якщо камера, не дай Бог, злетить, типу вона залишиться.
О, круто. Круто, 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 що цього хлопця знайшовся. Нам просто мені здається повезло.
Якого хлопця?
З цією камерою на вулиці.
Та їх там багато.
Так?
Під 50 людей.
Прикольно.
Просто це єдиний, хто захотів сторгуватися.
Не бачиш, В гарному стані.
Я не розумію, чого він відмовився від цього.
Нічого.
Ну, від камери.
Де якась багато. Але чого він мені не заробив, якщо він купив її дорожче?
Так він міг її не заробити, якщо він буде продавати дорожчі ціни сайту, людина купить на сайті. Який сенс? Він ще... Людина ж не дурна. Так як я, наприклад, там воно коштувало 26, я її нього купив за 21. 5 тисяч зекономив. Хто б у нього купив беушну за 28?
Та може він щось дешевше.
Якби він купив за 20 тисяч і продав її за 22 чи за 24, тоді то.
Так, а, тобі на це.
Ті ж я етикетки мов віддати, ти й забив.
Тобто качки. А ти мамі не казав, що ми йдемо?
Ні. Мав на роботі.
Так? Мама до 8?
До 7.
Це вже 47.
Прийшов?
Ну, я думаю, що мама вже вдома. Я знаєш, не треба руку сильно витягати. Типу тако.
Ні, тут я якраз типу відпочиваю, я на хаті буду.
Люди так зеркало.
Ну що?
Така говорю. Ти нормально вже все? Бо дядько плаває. Ні, ну я не знаю. Я тут не плаваю, а те?
Ні. Я це теж не плавав. Я на сходи.
Я не знаю.
Так можна обійти весь Франківськ з камерою і потім через 15 років порівнювати до після.
Можна.
Точно, треба Остапу скинути, що я камеру купив. Він ж мені радив. Давай йди. Пепа.
Єба?
Пепа.
Так, знову йдемо до фріків. Коротше, я не сказала, що не
Ага, я збився. Шиш.
Постійно, там тільки що набираю я все не знаю.
Шу.
Чи жінка тобі не знаю. Я проти цього дітей. Братана. Ось так від них. Ну, ми вже в 10 поливають капець. Він же десь там почав. Якби я ж на озеро його бачила.
Але він теж варять в такий час вже в вечірній встає, якщо що, його ніхто не зловить.
Ну. Я за карту заставила?
Ну, дивлюсь на таке.
Боже, такий хліб добрий, такий свіженький.
Просто подивись. Ось як ми знімаємо. Десь пару очей.
Зараз зйомка?
Так.
Клас.
А машина.
Гарно дуже.